Врага не буде супостата, а буде син.
І буде мати, і будуть люди на землі.
Як умру, то поховайте мене на могилі.
Серед степу широкого на Вкраїні милій.
Як гине він, твій син єдиний, в чужій, далекій стороні. О, не забудь, у тяжку днину і ти помолишся за дні.
А ти, моя Україно, безталанна вдово, я до тебе літатиму з того світу знову.
Мені 13 минало, я пас ягнята за селом, чи то так сонечко сяло, чи то мені чого було. І мені так любо-любо стало, неначе у Бога.
Не плач, кохана, рідний краю, я знов до тебе повернусь, як знов весна заквітує, в твоїм серці озовусь.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть.
Встане правда, встане воля, і тобі одному помоляться всі язики во віки і віки.
Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить, пожовкле листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить, і все заснуло, і не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу і не сміюсь.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій.
Борітеся, поборете, хай Бог помагає.
За вас правда, за вас слава і воля святая.